Ми сьогодні з вами на американських дорогах і подолали кілька сотень кілометрів зі штату Південна Кароліна до штату Джорджія, аби зрозуміти, що таке новий BMW X7. Отож, з чого створили цю машину? Як вона їде, якщо порівнювати з іншими моделями? І чому я вважаю, що це величезний крок для компанії, яка зайшла для себе абсолютно новий сегмент. Це ми з вами сьогодні і спробуємо зрозуміти. Інтер'єр пропонує більше не тільки простору, але й розкошів. На панелі приладів величезний 12,3-дюймовий монітор, такого ж розміру екран поруч відповідає за навігацію по бортовому меню та інформаційну розважальну систему. Вона, до речі, тепер може керуватися не тільки жестами, але й голосом. Варто просто сказати «Hey BMW». На центральній консолі бачимо кришталевий селектор автомата. Поруч шайбу мультимедійної системи і кнопки керування пневмопідвіскою і режимами їзди. У базовій комплектації чотиризонний клімат-контроль, а за доплату пропонується окрема зона для третього ряду. В базу також входять шкіряні крісла та панорамний дах. Так само не треба доплачувати за світлодіодні фари, пневматичну підвіску і 20-дюймові колеса. Серед опцій камери кругового огляду, які здатні надсилати картинку на мобільний телефон. І система запам'ятовування останніх 50 метрів дороги, яка потім в режимі автопілотування дозволяє виїхати задом фактично по слідах. Отож, як їде BMW X7? X7 все-таки повністю копіює техніку молодшого брата. Тут все від BMW x5, в тому числі і двигуни. Усі автомобілі оснащуються виключно автоматом на 8 передач. Отож, що таке X7? Насправді X7 довший, важчий за X5, тому можна вважати, що він і комфортніше повинен їхати. Так воно і відбувається. Він краще тримає пряму, він більш стабільний, він більш комфортний на високих швидкостях, але сказати, що він дуже м'який, я не можу. Я думаю, що це пов'язано, по-перше, з тим, що це все-таки BMW, він повинен слухатися і керуватися як справжній баварський автомобіль. По-друге, взувають в базовій комплектації X7 уже в 20-дюймові диски. Це дуже велике взуття. З іншого боку, пневматична підвіска дає чимало переваг. В першу чергу, якщо порівнювати, наприклад, із BMW 7 серії, із седаном, у X7 є колосальна перевага, це величезний кліренс, тож підвіска здатна піднімати кузов на 8 сантиметрів. Це взагалі круто, і таким чином ти отримуєш дуже круту придатність до українських зим. Ми подолали за один день більше 300 кілометрів. Ти не помічаєш, як цей X7 з'їдає кілометр за кілометром, а вельми економічно. І при цьому дуже статусно, тому що цей автомобіль увійшов в сегмент, в якому раніше BMW не було.
Керується непогано, тому що в нас повно кероване шасі, в якому задні колеса довертають, створюючи враження, що машина набагато легша, набагато коротша і слухняна, наче легковий автомобіль. І якщо підбивати підсумки і порівнювати з конкурентами, треба сказати, що X7 залишився справжнім BMW. Так, він пропонує тепер рекордно багато місця. Він пропонує абсолютно новий рівень статусності, придатності для українських доріг, але при цьому, знову ж таки, він дуже класно керується і нагадує тобі, що ти за кермом справжньої баварської машини.